ЗМІ повідомляють, що контррозвідка СБУ викрила 39-річного мешканця Нововолинська, колишнього власника фірми «Сварком» Миколу Кривецького на привласненні близько 400 тисяч гривень державних коштів, призначених для ремонту військової техніки на оборонному підприємстві у Львові. Про це інформує видання «Захід нет». Як ідеться у матеріалі, у 2020 році фірма виграла тендер, а після отримання авансу 400 тисяч гривень оголосила про банкрутство. В управлінні СБУ Львівщини повідомили, що за даними слідства через систему публічних закупівель чоловік дізнався про проведення тендеру на придбання обладнання, призначеного для ремонту відновлювальних робіт військової техніки. Згодом підприємець заявив про можливість здійснення такої поставки при умові авансового платежу. Одержавши кошти від оборонного підприємства, зловмисник провів умисне банкрутство та реорганізацію своєї фірми. За даними прокуратури, у сфері оборони Західного регіону підприємець отримав авансовий платіж майже 400 тисяч гривень, що усього 80% від суми угоди, та заволодів цими коштами. Затриманому повідомили про підозру у привласненні та розтраті майна. Невдовзі суд обере йому міру запобіжного заходу.